Я рахую, дуже якісний збір. І другий, і перший пройшов у нашої команди. Я задоволений і об'ємом роботи, і відношенням гравців, і спарингами, ті, які у нас були. Тому ми рухаємося в правильному напрямку. І наш третій, останній підготовчий збір в Ужгороді, який вже підсумково підіб'є, в підсумку підіб'є нашу роботу і нашу підготовку до другої частини чемпіонату.
Такий собі експеримент у вас був під час товариських матчів на другому зборі. У вас грали весь матч одна команда, а наступний матч грала друга команда, тобто особливо без замін. За яким принципом формувалися команди от під час призначення складів і наскільки це, ну, важливо для вас було перевірити, напевно, що всі 90 хвилин футболістів?
Ну так, з перших днів зборів, з перших спарингів ми гравці грали по 45 хвилин, потім в нас були відрізки матчів, коли гравці грали вже по 60 хвилин. Да, і в наступних матчах ми планували, щоб гравці зіграли по 90 хвилин, тому що нагрузка должна бути таку, яку ми запланували. І я задоволений, що ми виконали і те, що планували, і виконали всі те, що планували в іграх.
За яким принципом призначалися склади?
А склади у нас дуже гарні гравці, дуже якісні гравці з хорошими індивідуальними діями, тому просто призначались, <laughs> не знаю даже, как сказать честно, не знаю, Толя, ну как, ну, честно, не знаю, как это.
З прицілом на основний склад чи, може, резервний?
Ні, абсолютно не з прицілом, тому що я хотів подивитися гравців, як вони діють на тих та інших позиціях. Тому ми міняли позиції деяким гравцям і ніяких там прицілів на що зараз грає основний склад чи другий склад, такого не було.
Звісно, що дуже багато уваги зараз вашим новачкам Венделу та Томанзото. Що можете сказати про цих футболістів? Один із них чудовий гол забив лівому берегу, також утік зараз в матчі вже із Діназом, один із них допоміг. Ну що, як в цілому оціните їх гру, це бразильці, так?
В цілому задоволений цими гравцями, їм ще потрібен час для того, щоб влитися в колектив, для того, щоб розуміти, що я хочу від них бачити. Є такий язиковий бар'єр, Но я дуже радий, що вони в команді. Це молоді гравці, які додадуть нам якості в іграх. І все залежить від них, то, що ми будемо робити по максимуму і допомагати їм, а від них вже залежить, як вони будуть виконувати це все, що ми задумали.
На яких позиціях ви бачите цих футболістів? Це гравці групи атаки?
Ну, Вендел форвард, він нападник, і Таман Зато це більше гравець середньої ланки лінії. Тобто чи опорний півзахисник, чи інсайд. Тобто він дуже гарно бачить поле, рухається, приймає рішення. Вендел дуже якісний нападник, який дуже гарно працює в штрафній, якісно працює, тому час покаже, як вони волюються в колектив.
Восени Звягель страждав через відсутність кожного туру кількох гравців ключових. Як зараз на зборах із здоров'ям футболістів? Богдан Аренчак надовго випав. Можете сказати щодо його травми? Ну і що в цілому от в цьому плані, хто на лікарняному?
Ну, все було добре на початку зборів, а потім пішли травми, ну, такі несерйозні, а потім вже от з Боді Заринчаком дуже серйозна травма, і треба робити операцію, тому він по срокам не можу зараз сказати, скільки буде його відновлення. А так, Власюк, мікротравма, думаю, що на третьому зборі буде у порядку, у загальній групі працювати. У Гука теж, думаю, що вже в третій збір, десь через тиждень він буде вже в загальній групі.
Щодо Дениса Ндукве, пішов хлопець на підвищення, вже навіть дебютував, повернувся в українську прем'єр-лігу, дебютував за Полісся. Що можете сказати про цього футболіста і чи бачите ви Ващишина в ролі заміни от Дениса Ндукве?
Ну, Денис очень нам допоміг в першій частині сезону, і дуже багато від нього що залежало в атаці. Да? Тобто мобільність, швидкість, якість в завершальній стадії. Тому це, звісно, потеря для нас. І, ну, я за нього радий, що він Повернувся до прем'єр-ліги і в Полісся, і у нього дуже гарне майбутнє, тому я дуже хочу, щоб він прогресував і забивав вже в прем'єр-лізі стільки, скільки забив у Звягелі. Що стосується Ващишина, да, він може замінити Дениса, але поки що він теж, я забув сказати, що він теж відновлюється після операції, тому він десь буде готовий десь всередині квітня тільки в загальній групі. Тому це гарний футболіст, який міг би нам допомогти, але я розраховую все ж таки, що він буде і допоможе нам ще в другій частині чемпіонату.
Наскільки відповідає дійсності інформація, що перші весняні матчі команда може провести на «Спартак-Арені» у Житомирі?
Ну, ми плануємо перший матч з Кремнем 2 провести у Житомирі на Спартаку, тому що наше поле в Звягелі, щоб не спортити поле, тому ми на штучному полі в Житомирі проведемо перший матч. А далі буде видно, де ми будемо грати.